Доброго недільного ранку, шановні глядачі каналу. Ось я покинув котедж, в якому ми зупинилися. І поки всі відпочивають, дід Панас іде в розвідку. Ось вийшов на дорогу. Місцевості я не знаю зовсім. Ліс навколо. Обрав спочатку заглянути все-таки в цей бік. Бо ти не знаєш зовсім лісу, де більш грибні місця, де менш грибні місця. Тим більше гриба, кажуть, ніби нема. Але я обрав піти цим шляхом, і коли зайду у ліс і буде чим похвалитися, хоча б одного карпатського гриба в синевирських краях знайти хочу. Я відразу включуся. А поки йду по дорозі ближче до цього лісу. Ось ідемо вздовж такої гірської річечки. Так. Дід з собою і спінінг взяв, думав, може, де можна на форель кинути. <laughs> Але нема такого, щоб було десь ширше, глибше. Маю вже компаньйона, друзі. До мене вже пристав місцевий песик. Я його назвав Рудик. Він такий, як лисиця, десь побіг вперед. Рудик! Так, шукаю заходу до лісу. Бо тут все дуже гостро догори, дуже прикро. Може, десь є трошки пологіше. Буду пробувати до лісу заходити. Рудик! Ходи! Бачите? Хорошу людину кругом пізнають. Вже він до мене пристав. Ходи сюди, ходи, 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 я погладжу, ходи, ходи, мій хороший. Ну, Рудик, не хоче. Так, друзі, пробую заходити до лісу. Боже, допоможи, мене з грибочком подружи. Заходимо. І як буде, буду показувати. Та, друг мій зі мною в лісі. Ходи, Рудик, сюди. Я нічого з собою їсти не брав. Вже би песика погодував. Дивіться, який. <laughs> Вже й на мене виліз. Молодець. Біжи, біжи, все, не мішай. Все. Так, друзі. Чекай, все. Чекай, не мішай. Я знайшов першого гриба, бо не знаю, що там буде далі. Хоч щось покажу. Щось тут та є. Ну, він не годиться, звичайно, але ми знайшли. На, лови. <laughs> Мені буде весело. Є компаньйон.
Ну що, панове, можу поділитися першою інформацією. Ми вже так зі своїм другом подолали метрів 100, може більше, до гори. По такому прикрому піднімалися і вийшли вже на таку, так би мовити, стежинку. І зараз будемо ще до гори брати. Бо я грибник з досвідом. Гриб може бути просто вище. Але поки, бо я знайшов отаких от два, там ще й третій був. Ну вони якісь дуже, зараз секунду, хай візьму добре в руку, начебто померзлі. Бачите, це нібито підберезнички чи щось таке. Ну вони померзлі, чорні, чорні знизу. Ось, досить холодно зранку тут. Я їх викидаю, а отут уже щось є більш свіже. Це вже у нас перший польський, я так зрозумів. Так точно. От, тут уже щось веселіше, бачите? Ось. А поруч вже є і сироїжки. Ось. Є отака. Я ці гірські сироїжки так люблю. У них така товста ножка. Так. Тут є іще надрижена, тут є вроді би ціла. Ну, по крайній мірі, щось ми вже знаходимо. Так, я поки беру. Ну, ця погана. Ці молодші поки візьму. Будемо йти ще вище пробувати. Ну, щось уже попалось. Не щастить поки мені з грибом, зате дивіться, під якою я охороною. На бойовому посту. Рудик. Рудик, шукати. Так, панове. <laughs> Піднявся я ще метрів 80-100 вище. Тут дуже прикро. Так як гриб не попадається, значить, прийдеться знов спуститися вниз, піти по дорозі, зайти в іншій ділянці лісу. Тому що я знаю, буває, що просто гриб, гора не грибна, ти можеш ходити годинами, як тут гриба не буває, то ти його і не знайдеш. Поки невеличкий привал, і підемо так полого, полого, але зі спуском вниз і на дорогу, і перейду метрів через 200-300, зайду ще раз до лісу. Рудик! <laughs> Так, друзі, поки я знімаю навіть і польського гриба, тому що поки ще кращим чимось похвалитись не можу. Так, а поки знімав, тут такий дуже ламаний ліс, таке неприємне. Побачив вроді би іще одного. Так, я поки покажу, що я щось та знаходив. На справжнього гриба ми ще надіємося. Ось такий ще є. Ну, він поцвілий. Ось такий іще є. Цей вже кращий. О, по крайній мірі, хоч такі трапляються.
Так, друзі, знаходимо невелику кількість сироїжок. Одна, та, друг поруч. Я знайшов печенько, ще коли був малий зі мною. Ще одна. Не облизуй мені руки. Получиш зараз по носі. Рудик, не заважай. І ще сироїжечка. І вони не зовсім здорові, я бачу, буду перезирати. Може, підсмажимо собі сьогодні. Але зайшов я на таку більш цікаву територію. Щось схоже на грибні місця, не знаю. Буду все бачити. Цей мені здалека вже здався білим. Тільки коли я підійшов ближче, включати камеру, побачив, що це також не білий, але вже хоч схоже появляється. Друг не відходить. Молодець. Так. Оце кидаємо. Йдемо далі. Побачив я вже першого мухомора. Ось, ближче не йду, бо не зручно. А коли підняв голову, щось он там на нас дивиться. А, це пляшка. Коричнева пляшка. А воно здалека, бачите, по центру екрану, неначе гриб, шапка. Коли підійшов ближче, воно песика підбіг обнюхати. <laughs> Цікавий песик. Так, здурила мене пляшка. Знаєте, друзі, я коли сюди зайшов, я не буду себе хвалити, хай мене люди похвалять, правильно? Але я сказав, що щось схоже на уже грибну територію таку. І бачите, я не помилявся. Раптом 5 хвилин я тут. Рудик, не мішай. Вже я знайшов і... Дивіться, яка морда. Знайшов і двох. Ні. Чекай! Червоняк, а поруч дубовик. Я думав, що це два червоняки. Вже є перший червонячок. Ну то відчувається, хто в лісі буває, той знає. То вже якось є відчуття, що це начебто грибна територія. А ось там, друзі, я навіть не беру з собою кошик і палицю свою, бо вроді би перший білий гриб. Вроді би. Я можу помилятися, але, по-моєму, цього разу я не помилився. З почином вас, мені здається. Ні, ні, все-таки помилився. Дуже здалека виглядала шапка на білого, але це не він. Ха-ха-ха. Нічого, нічого, а вже з почином привітав. Так, панове, є у нас і другий червонячок. Там було незручно з камерою залізти під стовбур тої берізки. Один у нас в кошику, ось він, другий цей. Так, вже ми маємо два червонячки. Ну і кілька польських, кілька сироїжок. Йдемо.
Зовсім недалеко відійшли, знову червоноголовий. Ну, мене це тішить. Буде і білий, Бог добрий. Головне, що червоняки вже попадаються. <laughs> Так, шановне товариство, помилковим моє було враження, що ми потрапили начебто на грибні місця. Ні. Ліс ставав все важчим. Єдине, що я вийшов і можу показати вам ось цю красу. Високо піднялися. Ось. І зараз будемо потихеньку зі своїм компаньйоном спускатися туди вниз. От. Тому що важко ходити і гриб не попадається. Вдалині он що робиться. Яка краса. Вон хатинки видно якісь поодинокі. Я пробую зблизити. Не дуже спеціаліст цієї справи. Ось. Є якісь хатини поодинокі. І ось наші Карпати. Я зараз буду спускатися донизу. Тут дуже прикро, неприємно, але що робити? І, можливо, по дорозі перейдуся ще далі і спробую зайти ще раз у ліс. Бо тут дуже і дуже до гори дертися важко, поперек гори йти також незручно, і тим більше, що нічого не трапляється. Ходи, дружок, йдемо донизу, він за мною всю дорогу. <laughs> Рудик. Ми вже з своїм другом не йшли в пошуках грибів, а просто спускалися з цієї гори донизу дуже прикро. Ось. Але натрапили на такого підберезничка. Як його не взяти? Само собою, що беремо. Ой, який він поїджений. Тут вже від нього нічого не залишилось. Нічого. Хай гуляє. Йдемо далі. Чи не далі, а донизу. <laughs> Так, друзі, заперлися ми взагалі в якісь хащі, але <laughs> попадається два червонячка. Я його зламав нечайно. Ось такий один, а ось тут ще й другий. Ну, ми вже маємо 5 червоноголових. І маємо ще мрію вийти з лісу. <laughs> І все-таки ми видерлися, чи здерлися, не знаю, з гори, чи видерлися донизу, вийшли на дорогу і прямо біля такого розп'яття Ісуса Христа. І тут, я так зрозумів, що джерельце б'є. Якщо я правильно зрозумів, а ну.
Та, а тут водичка. Бачите, люди навіть гроші залишають. Є джерельце. Так. Важко тут, я не знаю зовсім місць. Щось навіть написано. Чиста джерельна вода. Вже постирало фарбу. Я так здогадався, що чиста. І потім ДЗ. О, вода. І на якійсь полі Crystal Clear Spring Water. Я по-німецьки читаю, я іншої не вчив. Добренько, йдемо шукати ще щось. Де зайти. Так, друзі, ми були з моїм другом. Де він є? Вон. <laughs> Мій друг сьогоднішній. Ми були, мабуть, вище, як на півгори ось цієї. Так мені здається. Ось. І перейшли через дорогу. Іду я ще загляну у цей ліс. Тут начебто старіший ліс. Теж прикро дуже підніматися, я бачу. Але що ми прикростей боїмося? Дід по житті стільки прикростей зазнав уже, що ніякі прикрості не страшні. Переходимо через цю річечку. От, що ж тут камінчиками виложено. Хтось сюди переходив. <laughs> І заглянемо ще до цього лісочку. Трішки піднімемось сюди. А вон там вроді би трошки пологіше, мені здається, що там можна пройтися. Ось те, що я зблизив. Попробуємо. Ось де вже дорога у нас. Далеко ми вверху вже. І є перший признак, що тут були люди. Бачите, є пляшка. Не знаю, чи від пива закарпатського, чи мінеральної води. А чогось же люди сюди ходили. Побачимо зараз результат. Результат вже в будь-якому разі перший є, бо гарний польський. Ось. Добре. Ідемо пройдемося. Та, товаришу, каже, що та. <laughs> Ні, панове, все-таки ми далі підніматися не стали. Те, що були сліди, що там були люди, я побачив рукавиці робочі кинуті. Ліс там дуже валяний, різаний. Просто-напросто і там пологішого не було, там дуже незручно. І ми так гак метрів 150 з Рудиком зробили і повернулись назад до струмочка. Виходжу на дорогу і йду, зайду ще в ліс біля нашої хати, де ми зупинилися.
Все, панове, я вже під хатою. Он вона над моїм капелюхом зверху на дальньому плані. Хоч покажу своє рильце, бо скажете, дід Панас якогось дубльора за себе відправив, а тільки озвучку проводив. Все, показався дід, і йдемо додому. Ну і, звичайно, невеличкий, але все ж наш результат. Пару грибочків знайшли, і слава Богу. Ось так. З часом буде краще. Тут я не знаю лісів. Ось, друзі, ми вже й під хатою, сонце вже високо, без 15 11 на годиннику. От наша хата, а собака мене привів аж додому. Складав мені компанію всю дорогу. І по дебрях, і по горах. Мушу його зараз чимось гарно погодувати. Рудик! <laughs> Всю дорогу був зі мною. Дякую, хто дивився. Вибачайте, що нема грибів, бо грибів просто нема. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ! Хай щастить!